І знову про Міністерство хаосу. Незважаючи на різдвяні канікули у США, уряд країни у особі двох радників з нацбезпеки, Уолца та Саллівана, відреагував на фактичний зрив процесу голосування за кандидатів до антикорупційної ради при Міноборони за вини посадовців Міністерства оборони України та, вочевидь, особисто міністра Умерова. Спільний демарш сьогодні офіційно передала голові Офісу Президента України посол Брінк. Адресована вона Президенту України. Дві цитати, які нам скинули. Кричуща некомпетентність, явна корумпованість, нездатність належно виконувати свої обов'язки, політична зангажованість на низький професіоналізм керівництва Міністерства оборони України та особисто міністра Умерова ставлять під загрозу не тільки належне забезпечення потреб Збройних сил України, не тільки підривають довіру до України союзників, але й фактично ставлять під загрозу подальше оборонне співробітництво США та України. Ми вчергове настійливо просимо розглянути явно перезріле питання відставки міністра Умерова та пропонуємо надіслати нам на розгляд та узгодження нові кандидатури на посаду міністра оборони. Тепер від себе. У відставку цього потужного менеджера Зеленський, можливо, і відправить пересуне на якусь нову хлібну посаду, але 100% йому на заміну прийде точно такий же, якщо не гірший, невіглас, інших у зеленій команді давно немає. Все у цьому світі пов'язано. І кількість зайвих жертв наших воїнів на полі бою напряму залежить від цих потвор у Міністерстві оборони та інших інституціях, за яких відчайдушно вчепився такий же, як вони, бездарний верховний головнокомандуючий. Верховного змінити під час війни, на жаль, не вдасться, неможливо. Перекрити нам допомогу з вимогою розігнати на хер, пробачте, цю падлючу голоту корупціонерів та невігласів, теж неможливо, союзники не бажають форсувати події та йти на рішучі міри тому, що вважають неможливим послаблення військової міці України. Скоріше б старт незалежного мовлення в Україні, люди не тільки від мене повинні знати про відношення американців до діяльності нашої влади, яка своїми діями віддаляє час, коли ми таки зможемо вести переговори про перемир'я з позиції сили, а не того, що ми маємо зараз. Як же ж вони заманали, руки опускаються, але нічого, дорогу здолає той, хто йде. Не забудьте 7 січня проголосувати.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.